TARWA 3027 в теракотовому кольорі з вінтажним малюнком. Коштує 2900 гривень. Давайте подивимося, з чого вона складається. Ззаді на сумці є кишеня на блискавці на всю довжину з текстильним підкладом. Відразу звертаю на себе увагу, що всі навантажені місця продубльовані металевими заклепками та якісно прошиті по периметру. Сумка закривається на клапан на двох міцних магнітах, які самонавідні, не треба там кудись попадати. Клапан закрився, клапан сам попав в свої пазики. Все працює автоматично. Під клапаном у нас відразу видно повністю шкіряний ремінь з металевою фурнітурою, з регулюванням по довжині. Все якісно, класно, ремінь широкий, комфортний і класно буде лежати на плечі. Основне відділення також закривається на блискавку і відкривається на блискавку також. Всередині основного відділення кишеня на блискавці, ще одна для документів і відкрита кишеня. Всередині сумка продубльована текстильним підкладом. Все зроблено якісно і для людей. Виробництво Україна, відправка по Україні, в Європу, в Польщу, в Німеччину, куди завгодно, щодня. 2900. Замовляй за посиланням в шапці профілю.